І всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати Hearts of Iron чотири, але вже в інший мод, граємо в Т Н О The New Order за Україну. Кому цікаво, ось, можете читати. Я спеціально повключаю, позабираю мишку, щоб не мішало. Тако. Дальше реформи. Надіюсь, тут видно знизу. Угу. І стопами Бандери останні. Все. Пф, я в тому моді не дуже шарю, але попробуємо щось зробити. Добре. Так як ми знаходимося в... Тут скільки? Зараз глянемо. дванадцять. Добре, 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 добре. Беремо тако ділим. Ой. Ой. Все. Нехай буде на Великогерманський райх. На того самого, на генерал-губернаторство. Так, і ставимо на Тавриду. Тако буде. Нехай так буде. Це... Е. А, я не можу їх поставити? А, походу. Що? Чи я не можу поставити? Ну, наприклад. А, все. Все спрацювало. Добре. Ставимо так. І, і, і. А, ні, я не то поставив, я баран. Я баран, баран, баран. Та Московія, чи що там? Остланд. Поки мені Остланд не треба. І ось так. Добре. Щось, щось та й поставимо, давайте. Бам-бам-бам-бам. Я знаю, що у нас буде громадянська війна точно. Нехай. А, що? Що то було? Добре. Так. Ставимо це. Давайте більше, напевно, поставимо. Зараз побудуємо ще. Оце, та?
Беремо це, забудуємо. Чому мені нам потрібно? Надіюсь, я поганого нічого не зробив. Конвої будемо робити. У нас Київ. Все. Що тут цікавого? Кому цікаво, перекладайте. Що це у нас виборний погляд у минулий? Добре. Що тут класно? Житомира. <laughs> Що тут класно, це в тому моді, що багато чого створено. Це що? Я можу відключити електрику. Е, що багато чого створено, багато регіонів. Тобто, дивіться, е, тут навіть той, Західна Україна поділена так на багато регіонів, як на мене. Зараз, отут, тут, тут. Спроба замаху на Гітлера. Тут, е, тут, тут, тут. Досить багато. І навіть є мій регіон. Ось це мій регіон будете знали, якщо комусь цікаво. Ну, віршик якийсь. Гітлер призначив Гайдріха своїм наступником. То Гайдріх у нас буде стояти після Гітлера, але все одно там громадянська війна буде. Тому, пан і слуга. Ми не, не знаю, а нам все одно підкріплення треба. Добре, добре, заступник фюрера. Е, прихильність до долі не буде виконана. Доля. Доля, доля. Кому? Давайте, давайте, давайте. Давайте незалежної України. Ну, типу, УНРА, Української Народної Ради? Чи що там? Чи Української Народної Республіканської армії? Не знаю, поки не знаю. Так, добре, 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 добре. А що нам, а що ми виробляємо, а що ми не виробляємо? Так. Дин-дин-дин-дин-дин. Це що, хлібниця у нас є, хлібниця. Це що у нас? Е, стоп. П О. Так, добити колгосп. Стоп. Механізація на Дніпрянщині. Що буде краще? Що буде краще, що буде краще?
Я не знаю. Давайте це. Ні, хліб... хлібниця, напевно, чи хлібниця. Це що у нас? Споживає зерно, попит. Германський. Саме більше тут германські. Українське вообще мало. Сім всього. Германських тридцять п'ять. Тут хтось є Галино. Мистецтво мерти, вони його, вони вбили його. Це що таке? Запит на політичне допомогу, прохання про допомогу проти бойовиків і забезпечити продовольчу економію. Е- Беремо це, нехай. Беремо все, що бачимо. Харков. Типу, город. Що тут за город? А, Білгород. Давайте глянемо. Тут об'єднали Харков з Білгородом. А ну, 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 шостка. М-м, тут Україна така і вроді і досить частково велика, і досить маленька одночасно. Ні? Мені, мені так здається? Ні, ну чесно. Типу, тут від, відрізано від України, тут відрізано від України, тут відрізано, але тут добавлено, наприклад, тут добавлено, тут добавлено. Клінц... Стоп. Гомель в нас є. Що в нас ніколи не було. Д-д-д-д-д. Добре. Зараз. Механізація, що тут таке? Ой, а що я нажав? Я щось нажав. Пожимаємо врожай. А Миколаїв той, що Миколаїв? З Миколаївської області, чи Миколаїв той, що під Львовом? Цікаво, правда? Так. А ну тут... Ні, тут тільки Дрогобич, Замбор. Поняв. Напевно, це от. Ніколаїв, Херсон. У нас вже тут а, демілітаризована Волинь... Волиніє. Ой. І... Югієздорф.
І State двісті двадцять вісім гер. Е, добре. Бої за Житомир. Могутність. Так. Белград. Е, суботня нічна маса. Напевно, спеціально беремо цього, тому що тут я бачу від, віднесеться до націоналістів, а це до республіки, тобто демократів, за кого ми якраз і виступаємо. Прожимаємо, щоб супротив був ріс, вже більша частина супротиву. Думаю, це добре. Тихоокеанський флот С С... С С С Р. А ну. Зараз попробуємо знайти. Чи він не. Чи його нема? Це США. Так. Ну, візьмемо це, бандерівські файли. А тут а що? Притягнути за ниточки. Згуртувати мідни... мідників-перебіжчиків. Ми, напевно, не будемо угод ніяких складати. О, у нас ще тепер Полтава, Полтафа. А це, типу, так по правилах? Там так серйозно писали раніше? Ну, типу, під час окупації е, німецької, типу, вони Полтава, Полтафа називали? Цікаво. Може, там так звучало, чи що? Що тут таке? А що з Москвою стало? А, анархія. Отримання даних. Ну, то я не здивований, що е, в Московії анархія. Що? А, і тут а, громадянська війна. Класно. А, нормально. І тут а, в нас регіони ся розвалюють. Остланд розвалюється. М Так, дев'ятнадцять, двадцять один. Все. Крик свободи, відмова. Все, тепер ми чекаємо, що буде. Польща повстала, Донбаський бліц.
Звернутися до армії Крайови. Ні, ми не будемо звертатися. Білоруська центральна, Білоруська центральна рада. Це хто у нас? Все. Ні? Ні ж. Все, Гот, Готенлянд. О, я, е, створення Готенланду. Добре, чекаємо оновлення в наш, в наш, в нас. Це Волинь у вогні. Громадянська війна в Україні. Милосердя померло. Помилка країни не існує, чому я не здивований. М-м, а коли там почнеться Варшавське повстання? Що то, що то, що то, що то? Українська Соціалістична Радянська Республіка. Шумський при владі. Давайте, типу, як говориться, для прилічія поставимо... А, у нас армія заблокована. Дам-дам, дам-дам. Польща перемогла. А ми повернемо там нашу Галичину, ну, типу, українську Галичину. Бо ми ще вроді нічого не почали. Все, Луцьк, українська держава. От тут ми. Раз, два. Ага, я поняв. Все, беремо нові фокуси, ми там все розставили. Збільшуємо сюди заводи. Все, війна громадянська почалась. Стартуємо тоді. Заходимо в Луцьк, Ковель. Ну, стараємося. Все, бої за Луцьк. Так, Станіславів. Чи Станіславів. Заходимо. Розподіли сил. Так, і коли ви програєте? У мене питаннячко таке.
Так. Так, так, так. Ще чуть-чуть пише. Показує. Що то? Стрий. Ага. Бої за Стрий йдуть. Ми перемогли в Стрию. За Стрий, точніше. Які ще лишаються головні міста їхні. Ну, я поки там той не рухаю, хоча треба порухати чуть-чуть. Нормально проставити. Так. Що тут у нас більше чи менше? Пріоритетно заповнюючи фронт, зберігаючи якість на високому рівні. Давайте це. Нам пригодиться більше вообще. Тако. Все. Ми цих двох об'єднуємо. Добре. Ставимо сюди генерала. Це ж не видно. Ось так. Добре, поставили. Добре, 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 добре. Давайте побудуємо щось. Нехай. Тако. Все, наші війська вже штурмують е, Київ. І ми вже підходимо до радянських військ. Атакуємо, штурмуємо Київ. Ми вже зараз в Київ заходимо і зустрічаємося з радянськими військами. Черкаси ми вже взяли. Добре, Васильків. Васильків, Васильків. Все, ми... Ми вже в Київ зайшли, це добре. Я так думаю. <laughs> Де тепер їхня столиця? Херсон. Поняв. Ведемо бої і ведемо, і ведемо.
А сюди що, не потрібно? Чи що? От якби я не зайшов, захопили би. А що, я не правий? Все, зараз отако. Попробуємо в клінці обрізати. А, Гомель. Столиця. Заходимо в Гомель. Тут ми вже в, в, на прямому кордоні з Радянською Україною, так? Українська Соціалістична Радянська Республіка, про що я кажу. Так. Е, стоп. Краще я створю новий. Біжіть, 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 біжіть. Це Юзівка. Ми, ми їм знищили логістику. Ну як знищили? Підпортили. Заходь в Юзівку, побачу, тут вже претенденти на неї. Е, добре. Угу. Все, в Ворошиловськ. Заходимо. Все, ми перемогли. Республіка Україна перемогла. Після краху східних володінь Райху світло надії нарешті з'явилося. І ми, до речі, бачу, це було ж під поляками, правда? І, і нам знову вийшло, ну, типу, так сказати, частково відновити. Московієн. Що, відновились? Ай, шкода. Е, все, визволені. Так. Раз. Визволення, слава Україні, єдність в боротьбі, співавторський притулок. Дезорганізація. А ну кого? Нові фокуси. Виберемо, напевно, славу Україні. Так. Дезорганізація, обговорення.
Це хто? Східно-німецькі. Поприїжджали тут. Ага, ага. Ні? Беремо слава Україні. Нам, нам треба Придністров'я, я так розумію, повернути, Буковину, Буджак. Ну, не знаю, чи повернути, ну це от ніби повернути. Все зараз вже оновилися. Фокус. Так, ми беремо останній фокус в цих гілка, в цій гілці іменно. Добре. О, вже наша друга армія, ну як друга, третя армія вже підготовлюється. Ще чуть-чуть там. Ну, ще чуть-чуть. І... Е, що там? Артилерія. Е, артилерія не стала, да? Ні, я поставив артилерію. Поняв. Я просто баран, не переживайте. Я такий завжди. Е, що я хотів сказати? Ставимо ту армію на Польщу, на поляків. Все ми взяли. Все. Ай. Добре. Чекай, чекаємо наступних фокусів.
Чесно, я думав, більше контенту нема, тільки я побачив тут ось таке німецькі, зал... німецькі залишки. Надіюсь, я не дуже голосно мене чути. То можна і оголосити війну Криму. Так, швидко захоплюємо Крим. Стоп. А, ні, мені здалось, перепрошую. Все. Тепер ми реінтегруємо Крим. Більше нічого такого нема, що тут таке. Вроді. Надіюсь, якщо там ще був якийсь контент, то кажіть, ну, типу, більше я контенту не побачив.
Переходьте в мій Telegram Канал, там будуть, там виходять новини каналу. Там виходять новини каналу і стараюся його розвивати. Поможіть, будь ласка, в розвитку. Так. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підпишіться на канал і на дзвіночок не забудьте. Все.
Кому ці-, ну, то, кому цікаво, можете перекласти, прочитати. Дякуємо ми цим от людям. Тут досить велике. Тут ще пару сторінок, три сторінки. Всім цим людям. Е. Дякуємо. І це кінець. Ще раз повторюю, якщо вам сподобалось відео, нажимайте вподобайку, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!